Із другої спроби депутати Ленінської районної у місті Полтава ради обрали голову. Ним став Вадим Дробітько, член партії «Рідне місто». Для нього це вже друга каденція. Новообраний голова планує продовжувати реалізовувати програми розвитку та створювати ОСББ.
У нас є вже два ОСББ, ті, що вже плідно працюють, але у нас депутатам зайшли ті люди, які безпосередньо займаються цим питанням, вони вносять пропозицію і таким чином будемо, враховуючи їхні пропозиції, сприяти створенню ОСББ.
Обрали і заступника голови райради. Укроп висунув Володимира Латиша, а «Батьківщина» – Володимира Пишкіна. 21 депутат проголосував за батьківщинівця. Він, власне, і став заступником голови райради. Фракції розділилися на два табори. Перший задоволений сьогоднішньою роботою та кадровими призначеннями, другий – абсолютно протилежної думки.
Я задоволений тим, як сьогодні спокійно пройшло, що не було ніяких галасу, нічого. Планую на посаді консолідувати зусилля з усіма партіями, щоб не було у нас ніякого ссор, ніяких конфліктів, да, якоїсь поведінки, може, неетичної для депутатів.
Ми вже обрали голову, ми оберемо заступника і розподілимо депутатські постійні комісії, то тоді вже рада повноцінно запрацює і можна буде сказати, що робота є конструктивною.
По п'ятибальній системі на 5 з плюсом сьогодні. Насправді сьогодні йдуть конструктивні процеси, і в мене є впевненість, що нинішній склад депутатський і голова ради, і замісник, якого б не вибрали, вони будуть ефективними.
Інші ж політичні сили дотримуються думки, що відбувся реванш регіоналів. При владі переформатована партія регіонів усе із тими ж представниками. Вони не розуміють, як могли так звані демократичні сили «Батьківщина», «Укроп» та радикали підтримати регіонала. За що тоді стояли та гинули на Майдані українці? Щоб 2 роки по тому до влади знову прийшли крадії. Крім того, депутати озвучили думку, що міський голова Олександр Мамай скуповує голоси депутатів при обранні голів районних рад, його заступників та секретаря. А до новообраних місцевих рад потрапили корупціонери, які, так би мовити, прославилися під час попередньої каденції.
Міський голова збирає команду знову для грабування міста. Адже всім відомий голова обласної організації Радикальної партії Ляшка Калюжний, він відомий чим полтавцям? Тим, що він був замішаний у кримінальній справі по розкладанню водопроводу, який проводило управління житлового будівництва міськвиконкому. Це тоді, коли пан Годня і пан Калюжний вкрали близько 140 тисяч гривень з місцевого бюджету на водопровід, який в кінцевому результаті так і не з'явився в місті Полтаві.
Сергій Чередніченко розповідає, що у Валерія Калюжного існують домовленості із начальником управління капітального будівництва міськвиконкому Володимиром Годнею, на якого заведена кримінальна справа. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадовець підписав акт приймання виконаних робіт по об'єкту водозабезпечення сіл Лісок та Лісок-2. Плани виконані не були. Незважаючи на це, чиновник підписав документи, які свідчать про їх повну реалізацію. Трубопровід не введений в експлуатацію. Деякі представники політичних сил називають такі дії депутатів ради просто зрадою.
Ну, щодо переобрання, ми знаємо, що це є представник колишньої партії регіонів. Я скажу так, що в Київській районній раді, в Октябрьській районній раді «Свобода» зайняла перші місця, перемогла, і тому там маємо найбільші фракції. Ленінська районна рада – це єдиний район, в якому «Свобода» не перемогла, і тому ми маємо тут реванш регіоналів.
По-іншому, як зрадою, це не можу назвати. За що голосували їх виборці? Вони голосували за партію регіонів, чи вони голосували за «Батьківщину», чи вони голосували за «Укроп», чи вони голосували за радикальну партію Олега Ляшка? Я цього не розумію, відмовляюсь розуміти.
Депутати, які цього разу виявилися в опозиції, закликають представників інших політичних сил не продаватися колишній владі та не забувати про свої обіцянки перед виборцями. Представники партії простих людей і солідарності запевняють, контролюватимуть місцевих депутатів усіх політичних сил і не допустять закриття кримінальних справ щодо людей, які грабують місто.